Антоніна Генелюк, помолімось. Діво Богородице, Пресвятая Мати, дозволю цю годину молитву читати. Глянь, святая Марія, на нашу країну. Від заходу до сходу скрізь хрести біліють. Українська лється кров роками без впину. Пошкодуй старих батьків і малу дитину. Поглянь, Богородице, матері riдають, а маленькі діти й вдови батька виглядають. Для них небо почорніло і сонця не видно. Поможи їм, Божа мати, і попроси сина. Хай поможе Україні ворогів здолати, хай хвороби і нещастя минуть наші хати. Покровителько святая, змилуйся над нами, прикрий синів омофором, хай не плачуть мами. Покровом своїм святим прикрий Україну від усякої біди у тяжку годину. Благаємо, Пресвятая, молитву прийняти і своїм небесним сином нам допомагати. Амінь. Павло Глазовий, Учення світ. Зубрить дід англійську мову, хоч йому вже близько ста. Словником казки дитячі помалесенько чита. Please, get my shoes, mended, бабо. Раз повів він мудру річ. Баба злиться. Що це значить? Постав валянки у піч. Вранці баба діда будить. Гей, окей, шурлів, мурлів. Дід питає, що це значить? Правий валянок згорів.